Вітаю в ефірі новини. Робочий тиждень добігає кінця. На які події була багатою п'ятниця, у випуску вже за мить. Гуляння на весіллі для гостей закінчилось на лікарняних ліжках. Майбутні технарі на варті доріг. Вулична гімнастика для домогосподарок та журналістів. З-за весільного столу на лікарняне ліжко. На Вінниччині 15 людей потрапили в інфекційне відділення із сильним отруєнням. У більшості з них другу добу тримається висока температура та блювота. Чим отруїлись гості, дивіться далі в сюжеті.
13-річний Богдан почав скаржитись на нудоту та запаморочення одразу після весілля. Мати вирішила, що син переїв. Дала активоване вугілля. Наступного ранку довелось викликати швидку. У лікарні поставили діагноз – отруєння.
М'ясо різне їв, їв двоє різновидів салатів і так більше нічого, картоплю ще. Їжа була отравлена чимось, я не знаю. І в нас пішло отруєння.
Разом із Богданом на лікарняне ліжко потрапила і його бабуся. Надія приїхала на весілля племінниці з Італії. Каже, їла лише м'ясо та салати без майонезу.
Я собі подумала, що зовсім інше харчування в Італії. І я собі подумала, що в мене просто вийшла проблема в тому, що я їла там одну страву, а тут приїхала, їла інші страви.
В одній палаті з Надією лежить і Валентина з Естонії. Жінка 30 років працює кухарем. Каже, на весіллі невідомі її страви куштувала особливо обережно.
У мене дуже почуття розвите. Не було, щоб страва чим-то пахла. Відрізала, попробувала, не понравилося, зразу отодвинула. Я не можу вам сказати, з чим точно можна було отравитися.
Медики кажуть, в лікарню зверталось і новоспечене подружжя. Однак від госпіталізації пара відмовилась. Наразі у лікарні перебуває 15 людей. Попередній діагноз – сальмонельоз.
Ми не стверджуємо, що це сальмонельоз, але це одно із самих важких кишкових інфекцій. По-перше, то, що він передається і повітряно-крапельним шляхом, інколи передається, і вірніше, інколи водний збудник, через водний шлях, через їжу, а лікується дуже важко.
За фактом отруєння в міліції вже відкрили кримінальне провадження.
Порушена кримінальна справа за статтею 325, яка передбачає відповідальність за даний вид злочину обмеження волі до 3 років.
На дверях ресторану, де святкували весілля, висить табличка з написом «Ремонт». Розпочали його нібито за 2 дні до банкету. Щодо постраждалих, вони залишаться у лікарні як мінімум на тиждень. Адже епідеміологам потрібно 4 дні, аби з'ясувати, що спричинило отруєння – несвіжі продукти чи паличка сальмонели. Тетяна Орлова, новини, телеканал «ВІТА».
Студенти та професори Вінницького національного технічного університету чергували на дорогах міста. Разом з працівниками ДАІ вони чатували на пішоходів та водіїв, які порушували правила дорожнього руху. За цим спостерігали Олег Літвінцев та Олена Гук.
Доброго дня. Ми студенти-автомобілісти. Сьогодні працюємо разом з інспекторами ДАІ. Ви знаєте, що ви порушили правила дорожнього руху?
Дуже приємно. А розумієте, я не порушив, дивіться, пішоход стояв, стояв, я їду, він побіг. Що ж я порушив?
Ні, сьогодні, розумієте, ми проводимо акцію. Відповідальність починається з себе. І тому от ми просимо вас взяти таку листівочку, почитати.
В авіаційній формі студенти факультету машинобудування та транспорту технічного університету. Сьогодні вони – група підтримки працівників ДАІ, а разом із ними професори вишу.
Задумка цієї акції виходить з того, що дуже багато дорожньо-транспортних пригод в місті трапляється з вини пішоходів, десь близько 60%.
Штрафи на порушників вже не діють, інспектор на дорозі їх не страшить. Єдина надія на громадськість, говорять даївці.
Ми рахуємо, що громадськість буде більш впливати, будуть люди більш совісніше притримуватись правил дорожнього руху, реагувати на це. Я рахую, що в свідомості кожної людини відкладеться.
Чергують на Соборній. Студенти озброїлись власноруч виготовленими плакатами та листівками. В них прописали наслідки аварій та статистику щодо кількості загиблих під колесами. Незважаючи на велику кількість людей у формі на дорозі, водії та пішоходи все одно примудряються їх порушувати.
В наш час це дуже небезпечно.
Я згодна з вами, більше не буду. Чесне слово.
Для того ми тут і стоїмо.
За перехід дороги поза зеброю пішоходам передбачений штраф у розмірі від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Коли автоінспектори проводять рейди, людей не карають, тільки спілкуються з ними і попереджають. Сьогодні за них це роблять студенти.
Незвичні такі почуття та емоції. У мене це вперше такий досвід. Але дійсно спілкування з людьми, з вінничанами досить приємно, такий водій попався <laughs> приємний.
Студенти-автомобілісти так вжились у роль інспекторів, що почали роздавати листівки продавцям квітів і з ними говорити про безпеку на дорозі.
Доброго дня! Візьміть, будь ласка, на сьогодні акція «Відповідальність починається з себе».
Будемо старатися, ми не переходимо, самі буває, сваримося, що тут переходять, ми тут стоїмо постійно.
Акція «Відповідальність починається з себе» неодноразово запевняють її організатори. Підвищувати культуру поведінки пішоходів та водіїв разом з даївцями студенти технічного універу обіцяють щоразу, тільки-но ті проводитимуть профілактичні відпрацювання. Ба більше, планують створювати відеопрограми з автомобільної тематики та розробити свої правила поведінки на вулицях Вінниці. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.
У Вінниці покращується екологічна ситуація. На продаж пива з 1 липня потрібна ліцензія. Про це та не тільки у дайджесті.
Екологічний стан міста цьогоріч покращився майже на 13%. Про це йшлося під час засідання виконкому. Скоротились викиди вуглекислого газу, покращилась якість води. Такі показники досягнуті за рахунок очищення водойм, будівництва мереж централізованого водопостачання та водовідведення. Важливим є також оновлення муніципального транспорту та встановлення сміттєсортувальної станції на Стадницькому полігоні. Повернутися в Донну, що переїхав у Вінницю, хочуть студенти та викладачі, які залишилися на підконтрольній терористам території. Відповідна інформація розташована на сторінці університету в одній з соціальних мереж. В Донецькому виші, що у Вінниці, говорять, за останні кілька днів отримали понад 50 таких звернень. З 1 липня торгувати пивом можна буде лише з ліцензією. Це пов'язано з тим, що в Україні розширили перелік алкогольних напоїв, до яких віднесли й пиво. Підприємцям, які вже торгували алкоголем, окрема ліцензія на хмільний напій не потрібна. Окремо придбати дозвільний документ мають бізнесмени, які здійснюють роздрібну торгівлю пивом. Зробити це вони можуть, звернувшись до центрів обслуговування платників податків.
120 днів воркауту. Журналісти, студенти, домогосподарки опановують вуличну гімнастику. 2 місяці тому у Вінниці стартував соціально-спортивний реаліті-проект. Учасникам від 22 до 53 років. Всі вони далекі від спорту. Їх вчать присідати, віджиматися, підтягуватися на брусах, бігати. Попереду ще 2 місяці тренувань. Чого вже навчились, бачила Олена Гук.
Помним про правильное дыхание. Вдыхаем носиком, выдыхаем ротиком. Не спешим, мы сегодня никуда не торопимся. И вперед за мечтой.
Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся позабыть про докторов.
Ці люди про лікарів не згадують вже 2 місяці. Вони учасники соціально-спортивного реаліті-проєкту «Стань сильнішим». Його організували журналісти одного з друкованих видань міста.
Ідея, вона виникла від наших польських друзів з газети «Виборча». Там журналіст взяв на себе таку неформальну функцію і просто почав бігати і писав про це в Фейсбуці. До нього долучалися люди, і зараз вони там організовують марафони. Ого. Ну і в мене виникла ідея по воркауту зробити щось на зразок цього.
Ставку вирішили робити на людей, яким від 30 до 60 та тих, хто спорт бачить хіба що по телевізору. На оголошення медійників відгукнулось 15 вінничан. В підсумку залишилось шестеро. Серед них 53-річна Тетяна.
Віджатися вже можу разів 10-15, а підтягнутися тільки один. <laughs> Бо раніше не могла зовсім.
Наймолодша в проєкті Віолета. Журналістка і пише про проєкт, і сама бере у ньому участь. Каже, раніше спортом не займалась, але за час проведення проєкту захопилась ним. Улюбленою вправою стало присідання. Рекомендує його всім жінкам.
Підтягуватись, до речі, я не навчилась, але з проекту я винесла багато чого іншого. Наприклад, я полюбила біг.
Я навіть потім купила собі бігові кросівки, і зараз я тепер бігаю.
Двічі на тиждень учасники проєкту бігають, підтягуються на брусах, віджимаються, поки з гумою.
Резинка, скажем, для новичков. Кто хочет научиться подтягиваться, отжиматься на брусьях, можно в любом магазине приобрести такую резинку. Есть они разные. Есть посильнее натяжение, полегче натяжение. Вот. И для подтягивания, для отжиманий на брусьях можно ее использовать.
Хотя бы, чтобы они больше набрались уверенности в себе, что, несмотря на их возраст, они могут что-то еще. А не все, там уже 50 или там 30, и уже все, жизнь прожили, можно сидеть дома. Нет.
Учасники тренуються вже 2 місяці, результати є у всіх.
Дали нам очень хорошее вот такое движение вперед. Не просто, а просто движение. И мы не имеем права, и мы не хотим этого. Нам очень нравится. Более того, я уже и не только в выходные занимаюсь, я уже выхожу и в будни. Когда никогда до этого этого не было.
Попереду у шістьох першопрохідців ще 60 днів стріт-воркауту. Завершиться проект показовим виступом, а наступного літа – новий набір. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Кашовари фестивалитимуть, городян частуватимуть стравами польової кухні. Вінничанки змагались, хто кого переприсідає. Вінницькі депутати відкриті до спілкування з виборцями. Такий висновок роблять фахівці громадянської мережі «Опора», аналізуючи діяльність трьох народних обранців – Олексія Порошенка, Івана Мельничука та Руслана Демчака. Опорівці наголошують, парламентарі справно відвідують засідання Верховної Ради, розробляють законопроекти та подають депутатські запити. Найбільша їх кількість у Івана Мельничука. Опорівці перевіряли і роботу депутатських приймалень.
Що стосується приймалень всіх депутатів, не було жодних проблем зв'язатися з помічником. Будь-кого приймальні завжди працюють, помічники завжди надають відповідну інформацію чи в електронному варіанті, чи по телефону.
Громадянська мережа «Опора» в рамках проекту «Рада» проводить моніторинг діяльності депутатів-мажоритарників у 36 виборчих округах 12 регіонів України. Більш детальну інформацію про кожного народного обранця, діяльність партій та можна дізнатися на сайті radaopora.ua.org. Куліш, борщ, уху, макарони по-флотськи та ще багато різних страв вінничани зможуть скуштувати безкоштовно під час фестивалю польової кухні. Відбудеться він 28 червня в Центральному парку. Частування готуватимуть афганці, надзвичайники, демобілізовані бійці, представники національних меншин та вінницькі кухарі. Всього працюватиме 5 польових кухонь. Забезпечити учасників продуктами допоможуть організатори – Вінницька міська рада, фонд «Подільська громада», народний депутат Сергій Кудлаєнко та міський палац мистецтв «Зоря». Захід присвячений пам'яті Тараса Сича. Чоловік пройшов Майдан та АТО. На війні був кухарем, загинув під мінометним вогнем у Дебальцевому котлі. У парку стоятимуть спеціальні скриньки для збору грошей і пункт, куди можна принести продукти та одяг для українських бійців.
Ложки, вилки, тарілки – це все вінничани будуть цим забезпечені. Нам головне, щоб вони прийшли, подивились. Крім того, буде, я сподіваюся, досить цікавий музейчик АТО, зроблений досить цікавий музей будуть робити і МНСники. От. Тобто ми хочемо, діти зможуть там пофотографуватись.
Пружні сідниці та підкачані ноги. Спортивні вінничанки змагались в чемпіонаті з присідання. Більше сотні тендітних та водночас сильних представниць прекрасної статі демонстрували свою фізичну форму та підготовку на набережній Рошен. У фінал вийшли троє. Першою здалась Оксана Бондар. Її результат – 765 присідань. Друге місце за Мариною Чумак. Вона присіла 807 разів. Які ж досягнення у переможниці, дізнайтесь з наступного сюжету.
421, 422.
Понад сотню дівчат на набережній Рошен мірялися міцністю ніг та пружністю сідниць. Турнір з присідання серед жінок у Вінниці пройшов вдруге.
Якщо хтось або неправильно присідав, або не встигав, автоматично відразу ж дискваліфікувався.
Після 500 присідань залишилось 13 учасниць. Для них вправу ускладнили, дали в руки гантелі вагою в 1 кілограм. Дівчата, які втомлювались, приєднувались до глядачів, а судді почали прискіпливіше приглядатись до техніки виконання.
Сьогодні суворий суддя, він контролював, разом з ними були дівчата, які допомагали слідкувати за кожною учасницею.
Подивитись на змагання прийшло чимало вінничан, переважно хлопці. Серед них і друг Анастасії Білоус, яка перемогла у минулорічних змаганнях. Дівчина – кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу та легкої атлетики. За словами організаторів, планувала брати участь у турнірі виключно в якості інструктора. Однак в останній момент передумала. І, як виявилось, недаремно, адже знову переприсідала інших.
99, 1100 разів! Давайте похлопаємо Насті за чудовий результат.
Готувалася до змагань з допомогою мого коханого хлопця. Він мені допомагав цілий рік підтягнутися, як би так скажемо, виносливість мою підтягнути. Кардіотренування, які великі по часу йдуть, наприклад, 1,5 години бігу. Або, наприклад, як кросфіт, таке як тренування, або як тайбо.
Аби бути завжди у формі, присідати можна де завгодно і коли завгодно. Головне – правильно виконувати вправу, запевняє і одна з учасниць спортивних перегонів Яна Бублієнко.
На третій день вже з'являється кріпатура. А так, в принципі, все добре. Ні. <laughs> Ні.
І хоча дівчина зійшла з дистанції задовго до кінця турніру, каже, наступного року знову змагатиметься у присіданні. Незалежно від результату, всім учасницям турніру вручили дипломи та подарунки, серед яких абонементи на відвідування фітнес-клубу. Ірина Корш, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Досягайте звершень у житті та у спорті, тоді гарний настрій вам гарантовано. Ну а вінницькі синоптики прогнозують спекотну погоду на вихідні, тож проведіть їх з користю. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода. 13 червня у Вінниці мінлива хмарність. Вночі та вдень без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 16, вдень 28-33.